Вчора ми обговорювали, перевірили, в принципі, так.
Ну, все зрозуміло, ну.
А ну, ми вертаємося назад. Тобто, е, оскільки в нас первинно було е, тільки дев'ять одиниць на збільшення, ми пропонували зменшити кількість працівників відділів в секторі, щоб не е, приводити на нижчі посади. Оскільки зараз е, є відкоригована чисельність, пропонуємо вернутися до такого.
Але вже більше не вертайтеся, Ліна Казимирівна. Прохання від комісії законності вже назад не вертайте.
Е, Улян, е, в нас тут е, спільна позиція з керівником департаменту фінансової політики, з керівницею. Ми не хочемо дозволити колегам дробити структуру управління, щоб люди не створювали собі відділ, в відділі два сектори і всі начальники, немає головних спеціалістів. Тому ми будемо постараємося більше не вертатися, але якщо треба буде когось потримати міцною рукавицею, то ми прийдемо до вас ще раз.
Угу. Дякую. То я не знаю. Добре, давайте на розгляд ради, хай там колеги визначаються. Двоє за. Хто за? <laughs> Двоє за, рішення прийнято.
Бюджетна комісія це питання дуже підтримала, до речі.
Е, ми за.
Добре, оперативне управління — це те, що ми перевізували.
Оперативне управління, це за вашою пропозицією було доопрацювати проект ухвали, там тепер два об'єкти, покажуть казати, Коновальця і
Угу. Угу, угу, угу. Що ми з ними робимо, кому передаємо? Тому?
Коновальця передаємо другому Т М О, а гараж на Мазепи ним користується зараз, і зараз користується перше Т М О, ми просто оформляємо право власності, передаємо оперативно.
Добре. Друге ТМО і перше ТМО.
Друге Т М О, так.
Це гараж і приміщення.
Гараж і приміщення, там, здається, в них лабораторія. Друге теж користується, я просто хочу оновити всю технічну документацію.
Добре.
Добре, хто за? Двоє за, рішення прийнято. Дякуємо.
Дякую.
Порядок денний вичерпано, можемо повертатися на сесію. Роздрукувати. Підписуємо.
Дякую. А, а я не маю, воно в секретаріаті, то потім колеги з секретаріату.
Давайте я візьму.
Гаразд, тоді. Ой, перепрошую.
Вибачте.
А, зразу протокол, все.
А земельної не буде, не знаєте?
Мала би бути, але вона раніше мала бути перед десятою сьогодні писала.
Ну, я щось не знаю тільки архітектуру. Дякую.
Так. Є.
Я, Лінчик, я зараз підпишу це, в комп'ютер маю з собою, бо я вчора десь його лишила в машині і пропало потім.
Маєш? Чудово.
Дякую дуже вам.
Дякую також.
Тобі дуже дякую.
Гарного дня, дівчата.
Дякуємо навзаєм.
Гарного дня.
Головне, спокійного.
То точно.
Ага, ще навіть, ще навіть є, що я збираю документи.